Доброго ранку. Зараз їдемо на евакуацію тварин, забирати машини військових, передавати посилки. Тому запрошуємо разом з нами.
7 година, ранок волонтерів починається з зарядки. Вантажать клітки та переноски для тварин. Попереду 5 годин дороги. Шлях тримаємо на Донеччину. Волонтери з організації Save Animal Ukraine розповідають, з початку повномасштабного вторгнення евакуювали понад 2000 тварин.
Зараз ми їдемо по Донеччині. У нас є декілька заявок. Ми маємо віддати військовим гель для окопних свічок, трошки кави, чаю і забрати одну машину військову на ремонт. І у нас є там 4 заявки від людей з евакуацією тварин.
Розбиті дороги, машину трясе, подалі лунають вибухи. Втім, волонтерів цим не налякати. Впевнено прямують на першу локацію, де їх чекає собака на ім'я Нічка разом зі своїми цуценятами.
До оккупации, скажем так.
До окупації міста забрали з собою ось обох дівчаток. Вийшло так, що та привела цуценят, і тут в неї все випало. Через інтернет знайшли волонтерів, зв'язались з ними. Вони вивозять тварин саме з Донецької області.
Двоє, да. Все.
Двое, да.
Зачиняй.
Забравши одного собаку, їдуть далі за іншою. Аби не гаяти часу, дорогою вирішують робочі моменти.
Алло. Сереж, слышь, глянь, пожалуйста, заявка на Славянку, Поповича 32. Там номер телефона, не хватает цифры. Славянка, Славянка. Не-не-не, Славянка этот собака, что там, одна собака, да. Не хватает одной цифры.
Ігнат каже, намагаються забрати усіх тварин подалі від боїв. Втім, пріоритет – хворі або поранені.
Нещодавно ми лікували собаку з Донецької області. Вона, ну, була поранена і дуже тяжка, і збирали там, витратили на це більше 50 тисяч гривень, а собака, на жаль, померла. І це була, ну, це така історія, коли ти робиш все, що можеш зробити, а виходить, як виходить.
Роззнайомившись із хлопцями, дізнаємось, що Сергій працює перукарем, а до волонтерства його заохотив клієнт.
Він швиденько мене долучив до компанії, і вже буквально через 3 або 4 дні я вперше поїхав з хлопцями на Лиман, Слов'янськ, і там села, які були неподалеку.
Сергій згадує, один з найважчих моментів евакуації тоді у Торецьку почались запеклі бої, і люди почали виїжджати з міста, залишаючи тварин.
Ми прям двома екіпажами їхали, забирали, було досить гучно, бо це були якраз початок запеклих боїв. Тварин було багато, заявок було багато, точок багато. Все це супроводжувалось пострілами нашої артилерії, прильотами ворожої артилерії.
На другій локації нас вже чекали два інших песика.
Ми в Сергіївці зараз, і ось дві собаки. Це гарний приклад свідомих громадян, свідомих власників собак. Вони збираються евакуюватись і ось відправляють своїх собак вже на нове місце і потім приїдуть самі.
А вже зворотним шляхом за традицією встановили годівничку для песиків та відвезли гуманітарку військовим.
Ми зробили таку годівничку і майже у всіх прифронтових місцях, де ми працюємо, і ми, і наші колеги-волонтери встановлюють таку годівничку, де будь-хто може насипати корм, і ми можемо насипати в наступний раз, коли приїдемо. Евакуація тварин — це може виглядати не так героїчно, як евакуація людей, але це дуже важлива історія. І для нас, як для волонтерів, там кожен з нас тепло відноситься до тварин.
Врешті вже у сутінках рушаємо з останньої точки додому. В машинах три песика та двоє цуценят. Ще й веземо на прохання військових їхню поламану машину на ремонт.
Там будуть лагодити, потім будемо повертати її на місце військовим.
Волонтери хоч і втомлені, але щасливі, адже все заплановане зробили. Врятовані собаки тепер будуть у безпеці, ще й воїнам допомогли.
Взагалі це соціальна відповідальність, так? Ти можеш або воювати на фронті, там, бути в армії, та, бути дотичним, так, або можеш бути дотичним як волонтер, допомагати в армії, або ти можеш донатити, там, працюючи на роботі. Хлопцям на фронті точно важко, точно важко. Там це не курорт, там треба ж багато сил, і вони втомлюються. Якщо ми можемо зробити хоч трошечки їм легше, то чому ні? На то і треба волонтерський рух.
Волонтери такі рятувальні експедиції організовують по кілька разів на тиждень. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.